Про примусову українізацію, ребята. Мені в лічку написала жінка стосовно того, що вона десь на моєму відео послухала і їй попалося, де моя дитина, якій 10 років, вона десь розмовляла російською мовою. І написала прям там цілу таку тираду, ребята, що стосовно того, вот відписка від тебе. Не можете навіть дітей привчити до української мови. Вот від таких батьків, як ви, короче, і так далі, і так далі. Ну і там пішла, знаєте, та вся ненависть і вся лють. И вы знаете, я вам что скажу, типа, я сам же русскоговорящий человек, да, я вот просто на украинском языке блог веду и так далее, потому что думаю, ну, блядь, ну надо же как-то поддерживать украинский язык, украинизацию, типа, и вообще украинский контент. Але от з кожним разом, коли мені приходять такі повідомлення, мені хочеться просто нахуй це все післати і сказати: да пошли вы нахуй, блядь, заебали вы со своим языком, вечно вы нахуй его прив'яжете, вечно вы его, блин, десь оце от заставите, щось напишете, блядь, за дитину написати. Я такий був злий, ребята, ну я нічого не відповідав, бо це бесполезно, це ж типа хворі люди, розумієте? От ви там в інтернеті ходите, дивитесь, і от тут ви зараз теж подивитесь оце відео. Я вам скажу, що ви просто хворі нахуй люди, розумієте? Тому що російськомовним дуже і так тяжко переводити на українську мову, а від таких, як ви, просто тотально не хочеться просто цього робити. От реально, просто не хочеться. І я от просто дивлюся на вас, хворих людей, і думаю, блядь, що вам бракує в житті? От що вам бракує, що ви можете написати і дозволити собі таке? Ну переходимо ми потихеньку на українську мову, переходимо. Не так ласково, ну не так типа швидко, але, бля, потрошку, ребята, потрошку. Товарний бізнес в Польщі. Я займаюся товаркою. Якщо вас цікавить і ви будете запускати товарний бізнес в Польщі, пам'ятайте, Temu, Allegro і TikTok – це мої платформи, на яких я продаю.